Твоїх божественних безсмерть, збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворчий, страшний Христовий тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бережи наше життя, скріпи наші стопи молитвами, моліннями славної Богородиці, Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
Мені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Тих прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що не уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаті і чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої світле свято благовіщення днес урочисто звершуємо, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбець. Ми лише одне коротеньке оголошення, бо вчора так багато було, що не все встиг сказати. Отже, е, кожної останньої п'ятниці місяця е, о шістнадцятій нуль нуль у місті Новояворівськ, де є Алея Героїв, буде завжди відбуватися спільна молитва за спокій всіх наших воїнів, які віддали своє життя за волю, незалежність України. Отже, останній тиждень місяця, остання п'ятниця місяця, четверта година по обіді. Тобто цієї п'ятниці о четвертій годині в Новояворівську на Алеї Героїв буде спільна молитва, буде перший раз. Тому запрошую усіх, хто є в цей час в Новояворівську, маєте вільну хвильку підійти на це місце, щоб помолитися за наших героїв. Будемо молитися, скільки цього буде треба. Будуть приходити родини наших героїв, і цим ми виявимо для них нашу підтримку і нашу повагу і пошану. Сьогодні хочу привітати всіх іменинниць, хто сьогодні святкує свої іменини, Марії, побажати Божого благословення, опіки Матері Божої, щастя, здоров'я, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє.
Літа, літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасення.
Сотвори, Господи, многая літа.
Молимося тричі Отче наш, Богородице Діво, за здоров'я нашого отця Петра, за здоров'я важко хворої Софії, також усіх наших воїнів, особливо наших рідних і близьких, які зараз перебувають на фронті. Отче наш, що єси,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай святиться, нехай прийде царство.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прийми, о всепітая Божая Мати, подячні від нас молитви, бо ми їх заносим від щирого серця. Прийми їх, Маріє, прийми, Маріє, ти є наша надія, Маріє.